доларів банку. І знаєте, ми вже попродавали всі свої квартири, в нас вже не лишилося нічого. І ми живемо в такому манесенькому, ну, геть нічого не вартому будиночку, який куплявся під майстерню, розумієте? А ми винні, винні і винні. І ми стали казати: Боже, так що ж нам робити? І знаєте, що сказав нам Бог? Він каже: прийміть рішення віддавати. Так як? Нам нема за що жити. Але Бог навчив нас в той час двом речам. Не позичайте, трьом навіть, не позичайте, сійте і прийміть рішення віддавати. Скільки є? Є п'ять гривень, віднесіть в банк п'ять гривень. Є триста гривень, віднесіть триста гривень. По грамульки. Ні, не вмирайте з